Усім привіт! Ви на каналі LED Story. Сьогодні хочемо вам презентувати новий високотехнологічний контролер WiFi для піксельної LED стрічки з можливістю управління зі смартфону. Має два режими підключення: пряме підключення до контролера WiFi та підключення по мережі з прив'язкою самого контролера до роутера. Для того, щоб встановити мобільний додаток, вам потрібно відсканувати QR-код на контролері, перейти за посиланням та встановити мобільний додаток. Переходимо у мобільний додаток, дозволяємо пристрою пошуку у локальній мережі. Обов'язково перевіряємо, щоб ваш Wi-Fi був ввімкнений. Переходимо в мобільний додаток та вводимо пароль від Wi-Fi роутеру. Обираємо потрібний контролер та тип підключення. У мобільному додатку ви можете регулювати яскравість світіння та має 180 різних програм.